Історія нашого салону почалася ще в далекі 90-ті роки. Ми з чоловіком Мирославом задумали такий проект створити в селищі міського типу Лужани гарний, просторий та затишний салон, в якому буде приємно обслуговуватися нашим клієнтам. Наш салон ми робили з любов'ю, і в ньому продумана кожна деталь. Часто ми проводили реконструкції, вводили в салон професійні лінії і, звичайно, що наші майстри проходили належне навчання для того, щоб надавати послуги на вищому рівні нашим клієнтам. Сьогодні ми провели чудову реконструкцію в салоні краси «Слава» і приємно запросити до нас на обслуговування постійних клієнтів, які вже на протязі 25 років з нами. І, звичайно, хотіли бачити би нових клієнтів, яким було би цікаве наше обслуговування. У нас успішно працює чоловічий зал, де можна отримати всі види послуг, які надають майстри чоловічого залу, і навіть гоління бороди, оформлення бороди. Зараз перукарі жіночого залу можуть виконати вам гарну зачіску, доповнити її візажем професійним. Майстри манікюру попрацюють над вашими нігтиками. Ще однією унікальністю нашого салону це сімейне обслуговування. Майстри-перукарі вас обслуговуватимуть тільки професійною косметикою. А це косметичні засоби, якими майстри манікюру будуть доглядати за вашими нігтиками. Великий асортимент продукції для домашнього користування. Косметика для волосся, обличчя, ручок та ніжок. Прикраси для вашого волосся. У нас великий перелік косметичних засобів для лікування та підживлення волосся. Майстри педикюру потурбуються про красу ваших ніжок. Ну і, звичайно, найкращий масаж і послуги косметолога. Ми вже звикли дивувати наших постійних клієнтів цікавими новинками та ідеями. Тому хочу запросити всіх постійних та нових клієнтів до нас на обслуговування в оновлений салон краси «Слава».